Друзі, мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо розбирати дуже цікавий документ, який шокував фактично всю Європу. Це стосується напряму України і порушення прав людини в Україні. Тому що, друзі, Рада Європи офіційно звинуватила Україну в порушеннях прав людини під час воєнного стану. Зараз ми це розберемо. Ми поговоримо про те, як це все відбувалось і які можуть бути наслідки в першу чергу для української влади, тієї частини, яка, власне, зайнята порушенням цих прав. А і все інше також, так, бо це також дуже така важлива новина для всіх, в принципі, українців, де б вони не проживали, чи в Україні, чи за кордоном. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, в липні двадцять п'ятого року комісар Ради Європи з, з прав людини Майкл О'Флаерті опублікував офіційний меморандум, друзі, ten Elements Essential for a Human Rights Roadmap. Підсумком візиту в Україну в березні двадцять п'ятого року являється цей документ. Він містить десять ключових рекомендацій для української влади. І один з найгостріших пунктів – це пункт номер шість про воєнний стан. Тут ми з вами розберемо в цьому пункті ті права людини, від яких Україна офіційно відступила ще в двадцять другому році, а потім поговоримо про те, що Україна не декларувала, що буде від цього відступати, і це, в принципі, від цього не можна відступати, але це відбувається, на жаль. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна запровадила воєнний стан та оголосила загальну мобілізацію. Це супроводжується суттєвим обмеженням прав людини. Україна офіційно повідомила про відступ від положень Європейської конвенції з прав людини. Цей відступ стосується таких прав. Ем, перше. Право на повагу до приватного і сімейного життя. Тобто, бачимо, що під час дії воєнного стану право на повагу на ваше особисте сімейне життя, його немає, ви його позбавлені офіційно. Далі. Свобода вираження поглядів. Цей пункт, напевне, він мав бути направлений виключно на тих людей, які е, відкрито вихваляють Росію, визнають там російську агресію і так далі. Е, але е, бачимо, що, на жаль, е, ці, цих порушень зазнають і люди, які мають проукраїнські погляди, але е, ці погляди відрізняються від е, тієї лінії, яка зараз вибудована в українському інфопросторі. Знову ж таки, те, що стосується корупції, те, що стосується порушення українського законодавства і так далі. Бо цих людей також, ну, фактично переслідують. Далі.
Свобода зібрань і об'єднань. Тут все зрозуміло, мітинги заборонені, от немає такого права. Далі. Захисту е, приватної власності. Також право на захист приватної власності, також Україна від нього відступила двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Е, мені здається, що як мінімум зараз, в глобальному плані, е, ну, якби це право зберігається. Це, скоріш за все, стосується випадків, коли е, треба забрати, я не знаю, якесь майно на потреби армії, наприклад. Плюс-мінус. Е, далі. Е, право на освіту. От. Е, воно ніби також є, але знову ж таки в нас є численні випадки, коли людей, студентів старшого віку після двадцяти п'яти років звинувачують в тому, що вони е, таким чином через освіту ухиляються від мобілізації, і дуже часто їх просто відраховують з вишів, і вони е, їх мобілізують. Така історія є, на жаль. Далі. Е, право на вільні вибори. Зрозуміло, виборів немає, то і права такого немає. І свобода пересування. Це напряму е, закриті кордони. От вам такого права вже й немає. Це те, від чого Україна офіційно відступила двадцять четвертого лютого двадцять другого року. В світлі цього виступу комісар наголошує, що будь-які обмеження прав людини повинні бути суворо виправдані нагальністю ситуації та не суперечити зобов'язанням держави згідно з міжнародним правом. Крім того, конвенція не дозволяє відступ від таких прав, як право на життя, це стаття два за винятком законних дій під час війни, заборони тортур та іншого жорстокого, нелюдського або принижуючого гідність поводження, стаття три, бусифікація, це тортури, це приниження гідності і так далі. Так, бо тортури – це поняття також дуже широке, от, і бусифікація – це саме воно. І далі, заборона рабства та примусової праці. Я думаю, що цей пункт також можна віднести саме до працівників Т Ц К, до того, чим вони, що вони роблять, чим вони займаються і так далі. Бо є в нас також відповідні, відповідне рішення суду, одного я не пам'ятаю, ми його розбирали, я не пам'ятаю, якого конкретно, от, де також о, окремі випадки дій Т Ц К судом було визнано, що, це, що вони мають ознаки рабства, коли людей примусово утримують незаконним чином десь там в приміщеннях і позбавляють їх волі незаконно. Отака от історія. Також особливо наголошується, заборона тортур є абсолютною, і право бути вільним від тортур чи іншого жорсткого поводження не може бути обмежене за жодних обставин. Але бачимо, що в нас <clears throat> навіть депутати, багато депутатів виправдовує бусифікацію, так, і фактично виправдовують порушення прав людини, яке інкримінується фактично і може бути визначене саме як тортури. Така от історія. Далі. Комісар звертає увагу на нещодавню заяву Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця в якій зазначено, що порушення прав людини з боку працівників військкоматів стали систематичними та масштабними. Отак от. Тобто в Європі дуже добре знають, що відбувається в Т Ц К, і вони знають, що це жорстоке порушення е, законів людських навіть. Е, серед порушень фізичне насильство, зокриття, зокрема побиття, жорстокі арешти, відмова в доступі до адвоката, утримання без зв'язку зі зовнішнім світом, е, так, мобілізація людей з інвалідністю та інші неприйнятні дії. <clears throat> Така от історія. Далі. Комісар також отримує подібні повідомлення, які включають звинувачення в тортурах і смертях під час військового призову. <clears throat> Тобто бачимо, що українці на єврокомісара з прав людини також пишуть листи, розповідають свої історії, можливо, надають якісь докази, бо комісар також це прокоментував і вписав в свій звіт. Уявіть собі. Тобто все в Європі знають, тому має сенс розповідати про порушення законів, які в Україні відбуваються. Далі. Попри те, що Україна має право законно здійснювати призов, комісар вважає ці повідомлення тривожними та закликає українську владу ефективно їх розслідувати. Цього, звісно, що не відбувається. Немає жодного кримінального е, покарання для жодного працівника Т Ц К за перевищення службових повноважень і порушення Кримінального кодексу. Є виключно якісь е, м- дисциплінарні покарання, догани, так, і про це також офіційно заявив омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець в своєму звіті нещодавньому. Так, крім того, комісар рекомендує Україні створити механізм запобігання порушенням прав людини під час мобілізації, зокрема, шляхом впровадження незалежного нагляду за процедурою призову, далі, відвідувань місць, де можуть утримуватись призовники, жорстким сигналом нульової толерантності до тортур та інших форм жорстко, жорстокого поводження, навчанням працівників військкоматів щодо відповід, щодо відповідності процедурам з прав людини. Фактично, комісар рекомендує українській владі знищити бусифікацію в Україні. Це, власне, те, що найбільше гризе, попри війну, так, це те, що найбільше гризе зараз, як мінімум, чоловічу частину населення в Україні. Так, бо в нас зараз <clears throat> є дуже явна дискримінація в цьому плані, і в нас є одна єдина категорія громадян, яких цькують найбільше зараз в Україні. Це чоловіки віком двадцять п'ять шістдесят років. Тобто ті, хто безпосередньо підлягають мобілізації. Бо е, якщо тобі двадцять чотири, то ти можеш спокійно ходити по вулиці. Якщо тобі двадцять п'ять, то ти знаєш, що ти можеш вийти з дому, піти до роботи, але до роботи вже не дійти. От. І бачимо, що в Європі також це розуміють. Тут одразу ж питання.
Чи е, за, за таких жорстких порушень прав людини в Україні, чи візьмуть Україну в Європейський Союз з такими порядками, які є зараз? Я думаю, це питання також виключно риторичне. Також зазначено, хоча комісар визнає зусилля України щодо інструктажу персоналу військкоматів, він наголошує, що проблема є ширшою та вимагає комплексних заходів для її вирішення. Насправді, я особисто вважаю, це моя персональна думка, особиста, суб'єктивна, називайте як хочете, але я вважаю, що проблему бусифікації можна вирішити дуже швидко, але для цього потрібно як мінімум політичне рішення. Бо якщо в Україні зникне бусифікація і працівники Т Ц К зможуть працювати виключно по закону, не будуть його порушувати, то зникне е, оцей елемент е, залякування громадян України, бо зараз фактично просто залякують. Неодноразово були повідомлення про те, що е, людина приходила навіть в поліцію для того, щоб написати на когось заяву, так, за якісь порушення, а людину, в людини замість того, щоб прийняти заяву, просто на неї викликали Т Ц К і її відвозили у військкомат. Ну і далі нема людини, немає проблем, як то говорять. Тож зараз в нас Т Ц К і мобілізація, вони частково використовуються для покарання. Просто для звичайного покарання. Точно так само, якщо ми подивимось, наприклад, якщо в Польщі ловлять українця, який незаконно там перевозив біженців з нелегальних мігрантів з білоруського кордону там десь до Німеччини, і такого українця ловлять, його не садять у в'язницю, його напряму передають одразу ж українським прикордонникам. Ми розуміємо, що далі українські прикордонники передають їх в Т Ц К, і Т Ц К їх вже одразу ж мобілізує. Отакі ось покарання за фактично кримінальні злочини. Далі. Комісар рекомендує, щоб Україна дотримувалась міжнародних стандартів щодо відмови від служби з міркувань совісті, які узагальнені у висновку Венеціанської комісії щодо альтернативної, тобто не військової служби. Це також нікого в нас в Україні не цікавить, немає в нас ні міркувань совісті, ні альтернативної служби. Хочеш, не хочеш, на фронт попадеш. Так? І в нас ніхто нікого там насправді не питає, яка в тебе совість, чи хочеш ти воювати, чи не хочеш, ніхто нікого не питає. От, тому е, така от історія. І в загальному, мені здається, дуже і дуже цікавий висновок. Це основна така вижимка, так, дуже цікавий висновок по цьому меморандуму від е, комісара Ради Європи з прав людини. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Е, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім, друзі, гарного дня і до нових зустрічей.